На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, п'ятнадцятого червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Військовий капелан Василь Довганюк відвідав українських захисників на передовій. Експерти громадської організації «Центр ю ей» та коаліції «Реанімаційний пакет реформ» провели у Коломиї публічну подію. Марія Ільчишин із Рунгурів стала чемпіонкою України з вільної боротьби. Про це та інше детальніше у випуску. Повернення з далекої дороги. Військовий капелан Василь Довганюк відвідав українських захисників на передовій. Повіз їжу та інші речі до побратимів у Кримське. Розповідає, про режим тиші на сході не йдеться. Терористи раз по раз відкривають вогонь у бік наших військових.
Дорога з Кримського веде через ліс. Дуже, дуже погана.
Поїздки на передову, особливо туди, куди рідко заїжджають волонтери, уже стало звичною справою для військового капелана Василя Довганюка. Щоправда, продовжує дивуватися нахабності ворога і витримці наших захисників. Тепер, каже, почали дошкуляти ще й змії та спека.
Остання поїздка ми організували з друзями «Свобода, гідність, перемога», така організація Надвірнянщини. І ми їхали саме на передову зону, нульовку, це є Кримське, де наші просунулися більше як на кілометр. Поїздка була важка, тому що поломки по дорозі, ну там неможливо, щоб не ламатися, тому що ями. Але тим було щасливо, що ми доїхали до наших друзів, передали їм все, що необхідне, і відчули на собі ті постріли, відчули на собі, як міни падають, відчули на собі направді той страх, бо коли хтось каже, що страху немає, страх є. Ми тепер везли дуже багато, як кажу, ми везли медикаментів, дуже багато, перев'язочні матеріали, дуже багато везли мазів, тому що в них дуже сильно пріють ноги. Рахуйте, що один-два дні вони не розуваються, от ми спали на такій землянці, то два дні я не розувався. І два-три дні, рахуйте, що ноги пріють, потрібно мазі мати. Везли деколон шипр, везли футболки, везли, ну, ті самі труси, дуже багато і великій кількості, тому що там нема де прати, там взагалі води майже немає такої. І везли електропроводку дуже багато, ті самі лампочки, ті самі запчастини до генератора, все, все, там майже все потрібно.
Автобус вагою три тони був завантажений вщент, адже українські захисники, попри всі запевнення офіційної влади, мають потребу в багатьох речах, розповідає військовий капелан. Особливо бракує питної води.
Були також батальйон Кульчицького, це Попасній, де наші хлопці там взагалі триста метрів від ворога, то Дуже багато ми їх обдарували, але для них вони кажуть, краще побудьте з нами. Нам нічого не треба, побудьте з нами, посидіть, поговоріть, ми будемо раді, тому що ми їм даємо ту звістку. І найгірша та звістка та, що ми не можемо їм все сказати, тому що нічого не міняється. Ситуація в державі складна, тої техніки, яка має бути на передовій, немає. Знову ми шукаємо, як придбати їм авто Мар'їнку, Красногорівку. Знову ми шукаємо навіть того самого, що де їм паливо здобути, телефонні карточки, тому що ну, і всі кажуть, що там добре. Я кажу, хто каже, що там добре за сім тисяч, буквально збирайтеся і поїдьте туди. Я готовий просто поїхати, і нехай кожна людина, яка дає там сто гривень чи тисячу, нехай поїде хоч раз, переночує там у тих бліндажах, коли вже миші, коли вже комарі заїдають, коли води взагалі немає. Це е, воду привозять в бочках, там воду неможливо пити, вода така біла, як, як взагалі сніг, розумієте? І війна там є не на життя, а на смерть. І я подивляю, що наших воїнів, хоч вони направді сильні духом, але з державою вони повністю не згідні, тому що все за свій кошт мусить ремонтувати.
Наші хлопці тримаються, не падають духом, розповідає військовий капелан. З нетерпінням чекають подарунки від волонтерів, привітів з дому та дитячих листів. Війна триває, каже Василь Довганюк, тому кожен з нас має доєднуватися до волонтерства і бути вдячним українським захисникам за мирне небо над головою.
Я от е, так приходжу туди на передову і з бійцями відкриваємо листи, ну і читаю з ними, тому що тут вони запечатують всі. І ми читаємо, і ви знаєте, я дивлюсь на нього, дивлюсь на себе, ми починаємо плакати. Чому? Тому що там є звернення, як мами. Дівчинка пише такими, знаєте, почуттями, що вона готова нібито замуж вийти. І це дуже дає йому силу, тому що там не є легко. Зараз ця спекотна погода, та там болото, що направді важко. Україна у великій війні, це давно не АТО. І ви знаєте, якщо ми так згуртуємося, кожен відкриє серце, тому що це є волонтерство. От ви волонтери, ми волонтери. І волонтер – це є поклик душі, поклик серця. Це не так просто собі взяти і піти допомагати, взамін нічого не отримуючи.
Всеукраїнський тур «Змінити». Експерти громадської організації «Центр ю ей» та коаліція «Реанімаційний пакет реформ» провели у Коломиї публічну подію з питання реформ і демократичних змін у регіоні та країні разом. У заході взяли участь представники місцевої влади, об'єднаних територіальних громад, професійних медичних спільнот, громадські активісти і журналісти.
У Коломию в рамках всеукраїнського туру «Змінити» приїхали експерти громадської організації «Центр ю ей» та коаліції «Реанімаційний пакет реформ». А саме Олег Рибачук, голова і співзасновник центру, екс-віце-прем'єр-міністр із питань європейської інтеграції, Інна Борзило, лідерка напрямку «Рівний доступ до політики» Центру ю ей, Олександр Ябчанка, експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ. За більш як чотири місяці експерти відвідали понад двадцять областей. Це фахівці, які виступають своєрідним комунікатором між політиками і громадськістю, спілкуються з людьми щодо перебігу затребуваних реформ і демократичних змін у регіоні та країні.
Центр ю ей є одним із співзасновників громадської платформи «Реанімаційний пакет реформ», яка об'єднує провідні неурядові організації і експертів з усієї України, виконує функції координаційного центру з розробки та реалізації ключових реформ. Як пояснив голова і співзасновник центру Олег Рибачук, такий тур має на меті показати політикам, як навчитися слухати людей, а громадськість переконати, якщо не буде змін у правилах гри в самій системі, то чергові вибори стануть новим розчаруванням.
Ми вирішили цим туром вирішити декілька задач. Перше, нам важливо зробити якісний продукт, на осінь вийти до парламенту з вимогою. Це не прохання, це реально категорична вимога змінити виборчі правила, тому що наша основна проблема за двадцять п'ять років в тому, що система виборів у нас, вона негативна за суттю. Через цю систему в політику попадають, ну, якщо не наймерзотніші люди, то люди з дуже неправильною мотивацією. Тому що у нас працює формула гроші, політика і ще більші гроші. Відповідно, в політику чесних людей багатьох не тягне, а тих, той, хто хоче спробувати, із-за того, що правила такі, а це, нагадую, у нас досі працює закон е, імені Віктора Федоровича. Е, президент Порошенко, який був кандидатом, обіцяв, що він це перше, що зробить цей закон, він його не змінив. Наш парламент, з усією повагою до парламентських фракцій, абсолютно не горить бажанням його міняти, всіх влаштовує, крім суспільства. Тому що наш, наш тур, вже ці наші чотири, майже більше чотирьох місяців поїздок і зустрічі з, вже з, з десятками громад, говорить про те, що українці чудово розуміють, що не так.
Вже на осінь експерти центру ю ей, отримавши зауваження та вимоги від українців, підготують відповідний законопроект. Перший блок – виборче законодавство.
Тому що ми хочемо, можливо, вперше в Україні зробити так, щоб виборчі правила не писалися за два тижні до наступних виборів. А у нас вибори вже в повітрі. У нас не тільки сміттям в повітрі пахне, але й виборами теж в багатьох містах. І е, ми хочемо зробити так, щоб ці вибори, виборчі правила відповідали інтересам громадян. І тому і вимагати того, щоб Верховна Рада це зробила. Така можливість у нас є. Я, я думаю, що, напевно, вперше в Україні нам варто трошки напружитись і вийти на вулиці з вимогами не, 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 не геть ганьба на палю там і, чи кудись ще далі подалі, а просто з вимогою до парламенту нашого обраного нами, до своїх депутатів, мажоритарників, які в тому числі від вас тут є, з вимогою прийняти закон, з вимогами, з вимогою прийняти закон, який відображає абсолютно переважну більшість настроїв українців. Тому ми так щиро, відверто і самовіддано спілкуємося в кожній громаді. Наші полісі-аналітики будуть фіксувати ваші відповіді.
У другому блоці готуватимуть думки українців стосовно медичної реформи.
І ми живемо в інформаційному просторі, Коли в нас медицина асоціюється з катастрофою. З фінансовою, з катастрофою стосовно здоров'я. До чого це призводить? дев'яносто два відсотки українців боїться, що якщо у когось з членів родини буде, будуть проблеми зі здоров'ям, то це буде крах сімейного бюджету. А тепер уявіть собі, людина, коли чогось боїться, вочевидь, вона тримається від цього подалі. Тому у нас, коли виникає проблема зі здоров'ям, то перше, куди йде пацієнт, як ви думаєте? Ну, в церкву пізніше, а перше він йде все-таки в аптеку. Перше в нас аптекотерапія. Друге, це він йде в Google. Google-терапія на другому місці, а лікар вже там потім на якомусь місці. І при тому, коли звертається пацієнт до лікаря, то він зазвичай це робить в обхід первинної ланки. Він це робить одразу до вузького спеціаліста або у стаціонар. Ця система, по-перше, неефективна з точки зору збереження здоров'я громадян. Тому що доведено в цілому світі, що профілактика і рання діагностика – це просто ефективніше для організму. Це просто корисніше для організму зловити цю проблему на ранній стадії, аніж вже потім лікувати її наслідки.
Якщо законопроект про державні фінансові гарантії щодо надання медичних послуг не буде підкріплений змінами до бюджетного кодексу, довгоочікувана медична реформа не запрацює. Про це під час публічної консультації в рамках всеукраїнського туру заявили медики Коломиї. Загалом мета діяльності реанімаційного пакету реформ – це зробити Україну державою, в якій діє справедливе правосуддя, доброчесна економічна та політична конкуренція, немає можливостей для корупції і зловживань владою, кожен громадянин знає і може реалізувати свої права, а влада, партії, медіа, неурядові організації ефективні і підзвітні громадськості.
«Тобі сюди, Алісо» – книгу під такою назвою презентував у Коломиї поет Володимир Присяжнюк. Це літературні пародії на твори колег. Автор з Івано-Франківська працює у різних жанрах, але два напрямки вважає пріоритетними – літературна пародія і лірика.
Юрій Ерметов. А я такий приставучий, як удочерений пес. Такі коротенькі рядки, які лягли в основу написання пародії. Гублюся в здогадках гнітючих, бо тиснуть вони, як прес. Чому я такий приставучий, як удочерений пес? Причини такої проблеми з потугами установив. Відпала б болюче ця тема, якби пса хтось усиновив.
Володимир Присяжнюк в Коломию приїжджає вже вдруге. Його для творчого спілкування запрошують читачі. Він уже зустрічався з прихильниками таланту у міській бібліотеці, тепер в районній. Презентував тут свою книгу літературних пародій «Тобі сюди, Алісо».
Буду представляти свою пародійну книгу «Тобі сюди, Алісу», а також ще декілька проєктів, зокрема, надруковано в Іспанії Книгу, в якій представлена творчість сучасних українських поетів, маю честь бути там теж надрукованим.
Улюблені жанри поета Володимира Присяжнюка – це лірика і, власне, пародійна тематика. Щоправда, автор розповідає, не обмежує свою творчість, адже необхідно писати про те, що цікавить читача, і постійно розвиватися самому.
Я працюю в різних напрямках, бо вважаю, що зациклюватися на чомусь одному це не є дуже добре. Треба постійно прагнути щось нове знаходити і для себе, і для читачів. І, власне, два основні напрямки – це перше літературна пародія і другий напрямок – це лірика. От, книга літературних пародій вже видана, книгу лірики десь, я думаю, якщо все буде добре, десь восени буду презентувати вже другу книгу ліриків.
Писати Володимир Присяжнюк почав ще в школі, друкувався в різних виданнях, навіть центральних, був постійним учасником всеукраїнських зустрічей творчої молоді. Тепер знову має безліч ідей і натхнення. Каже, головне – знайти свого читача, який з часом змінює смаки і вподобання.
Читач в якійсь мірі змінився, тому що, скажімо, сучасна молодь, вона вже трошки по-іншому сприймає поезію, вона навіть більш віддалена від поезії, тому що це, напевно, такі пробіли в вихованні шкільному. От, на жаль, в нас не все добре збалансоване. Наприклад, шкільна програма явно, як на мене, потребує удосконалення, тому що, скажімо, коли дітям ще відносно невеликого віку подають дуже складні твори, які вони ще, в принципі, їм важко зрозуміти, ну, напевно, це в якійсь мірі відбиває бажання в наступному цікавитись поезією. Тому є над чим працювати і в центрі, і нам тут на місцях. Але я думаю, що все одно кожен автор, він знайде рано чи пізно свого читача. Я тішуся, що в мене читачів дуже багато. От. Ну і працюю, власне, не стільки для себе, напевно, стільки працюю для читачів.
На зустрічі у Коломиї Володимир Присяжнюк потішив своїх прихильників різними пародіями. Деякі з них мають не лише саркастичний, але й вельми глибокий зміст.
Пародія на е, твір відомої київської поетеси Галини Хмельовської. Знайшов в неї такі рядочки: «Крилатий коню, витопчи мій слід, всі вірші до останнього рядочка. І не вертайся до моїх воріт. Я закопала вишиту сорочку». Гарна поетеса, дуже гарно пише, але от щось мене оця вишита сорочка, ну, надихнула е, на написання, власне, відповіді Галині Хмельовській.
Монолог Пегаса. Шановна поетесо, годі спати. Ворота відчиніть. Це я, Пегас. Мене не так то й легко здивувати. А ви змогли. Щось трапилось у вас? Та ваша дивна просьба й вишиванка, яку ви закопали хто зна де, то, певно, винні грип чи лихоманка, але ж то не навічно, то пройде. Ретельно вивчив ваше клопотання і відповідь даю вам остаточно. Пишіть і далі про красу, кохання, бо робите це вміло, стильно й точно. Хороших віршів є у вас чимало. Топтати я не буду ті рядочки. Лиш відкопайте те, що закопали. Бо як же поетесі без сорочки?
В Івано-Франківську відбувся обласний етап конкурсу юних інспекторів руху. Переможець представлятиме область на всеукраїнських фінальних змаганнях. Організатори заходу – Головне управління Національної поліції у Івано-Франківській області та Департамент освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Яка команда здобула перемогу, дивіться далі.
Сьогодні я хочу вам всім побажати найголовніше – це хорошого настрою. Тому що від того, що ви вже приїхали сюди, ви вже здобули певний багаж знань, ви повторили, і це в житті для вас найважливіше. Ви всі розумієте про те, що змагання передбачає чиюсь перемогу, так? Не можуть всі виграти. Тому, незалежно від того, хто переможе, хто цього разу програє, я бажаю, щоб ви не розчаровувалися, тому що ви дуже потрібну справу робите. Ви самі навчаєтеся правил дорожнього руху і допомагаєте це робити іншим, своїм товаришам.
Змагання організовані Головним управлінням Національної поліції в Івано-Франківській області та Департаментом освіти, науки, молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації, відбулися в обласному центрі на базі опорного закладу школи номер один, де поглиблено вивчають англійську мову. Відповідно до програми конкурсу, представники команд змагалися у знанні правил дорожнього руху, умінні надавати першу медичну допомогу потерпілим у дорожньо-транспортних пригодах, демонстрували навички регулювальників дорожнього руху і долали перешкоди на велоестафеті. Безперечно, найцікавішим з етапів змагання став конкурс «Агітбригад», у якому школярі у творчий спосіб пропагували необхідність дотримання безпечної поведінки на вулицях і дорогах усіма категоріями учасників дорожнього руху.
Переможцями з-поміж шести загонів стали учні команди «Права» Рогатинська спеціалізована школа.
Ми щасливі, що цьогоріч здобули перемогу саме наша команда, адже ми приклали до цього багато зусиль і ми дуже щасливі, що довгі години тренувань та години, проведені за вивченнями правил, залишились оціненими журі, і ми постараємося якнайкраще представити Івано-Франківську область на всеукраїнському етапі змагань.
Друге місце вибороли господарі Івано-Франківська школа номер один. Третій результат показали учасники загону Тустанської школи з Галицького району. Команди-переможниці нагороджені кубками та грамотами. Грамотами заохочені також керівники-педагоги, які готували дітей до змагань, а всі юїрівці отримали від поліцейських пам'ятні сувеніри.
Марія Ільчишин з Рунгурів стала чемпіонкою України з вільної боротьби. Для дівчини це уже не перша вагома перемога. Вона отримувала загальнодержавне золото, однак серед юніорок. У чемпіонаті серед дорослих дебютувала на п'єдесталі. До слова, добре виступила на всеукраїнському турнірі з вільної та греко-римської боротьби і уся збірна Івано-Франківської області. Загалом прикарпатські борці та борчині завоювали на змаганнях дев'ять нагород і отримали четверте загальнокомандне місце чоловіки. Жіночий склад опинився на сходинку вище. У них загальнокомандна бронза. Наші журналісти спілкувались із чемпіонкою та цікавились таємницею успіху.
Марії Ільчишин двадцять. Дівчина мешкає в Рунгурах. Вже десять років професійно займається спортом, а саме вільною боротьбою. Таке, на перший погляд, не дівоче захоплення виникло само собою, жартує дівчина. Її батько – тренер з вільної боротьби, тому просто вирішив навчити доньку азам спортивного мистецтва, а виховав чемпіонку.
Хто мене не знає, трішки ну, бояться, а коли зі мною спілкуються, вже все нормально. Перша тренування, коли тато мене повів на тренування, мені дуже сподобалось, ну і почала тренуватися.
Вона була маленькою, я з собою її постійно тягав. І вона почала тренуватися.
Перемога на всеукраїнських змаганнях – це не перший вагомий здобуток для Марії Ільчишин. Вдома у дівчини близько сорока медалей всеукраїнських та міжнародних поєдинків. Аби досягнути такого результату, доводиться три години щодня проводити на тренуваннях. Проходить підготовка до змагань в Рунгурах та в Коломиї, розповідає батько Марійки та тренер Василь Ільчишин. Однак в місті умови гірші, каже пан Василь. Через ремонти дитячих спортивних шкіл займаються в непристосованому для вільної боротьби приміщенні Ф С К «Локомотив». Та подолання будь-яких труднощів – це чергові кроки до перемоги, вважає Василь Ільчишин.
Я вважаю, що треба займатися боротьбою і дівчатам, і хлопцям, то нічого страшного немає. Хоча окремі говорять, що це не дівчата вид спорту, але бачите, оскільки все виходить, стає чемпіонами.
Марічка вважає вільну боротьбу справою усього життя. Навіть майбутню професію обрала саме спортивну. Дівчина-студентка факультету фізичного виховання Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. У дві тисячі чотирнадцятому виконала норматив майстра спорту та ніколи не зупиняється на досягнутому.
Була Неодноразова срібна призерка Кубку України, теж по дорослих. Вигравала чемпіонат України серед школярів, вигравала теж, теж чемпіонат України серед юніорів.
Чемпіонат України з вільної боротьби проходив у Житомирі. Туди приїхали найсильніші спортсмени з усієї України. Це як чоловіки, так і жінки. Марія здолала там усіх суперниць у своїй ваговій категорії шістдесят три кілограми і стала чемпіонкою України.
На кожному змаганні є всі сильні суперники, нема таких слабких. Кожен про кожного знає, всі переживають завжди, бо це дуже головні змагання для всіх. Ну, звичайно, хочеться виграти. Їдеться на змагання, щоб мати якусь медаль, якусь впевненість.
Наразі дівчина готується до вступу в склад збірної України з вільної боротьби, а ще тренується, аби добре виступити на найближчих міжнародних змаганнях, які відбуватимуться у Польщі. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.